В роботі Верховної Ради на сьогодні прослідковуються дуже негативні, навіть тривожні тенденції. Що відбувається, я розкажу вам на прикладі законопроекту 6013 про скасування Господарського кодексу. Це відносно свіжий приклад. Цей законопроект, верніше, він скасовує Господарський кодекс і чим може відкрити двері для великої кількості незручностей для бізнесу і для відкриття зловживань при приватизації державного і комунального майна. Так от, почнемо з того, що таблиця правок до другого читання по законопроекту 6013 змінювалася тричі. Причому два з них буквально за кілька тижнів до дня голосування. А останній раз вона змінювалася на засіданні комітету якраз перед днем голосування. А таблиця з правками з'явилася навіть не перед днем, а в сам день голосування зранку. А щоб ви розуміли, мова йде про більш ніж 1200 правок і сотні сторінок тексту. То як можуть ефективно підготуватися депутати до засідання, до голосувань, до розгляду правок? І це свідчить і про якість роботи комітету. При тому, що регламент вимагає, щоб таблиця з правками була надана не пізніше, ніж за 10 днів до дня голосування. Ще одна дуже погана, я би сказав, небезпечна тенденція в тому, що останнім часом дуже важливі законопроекти, дискусійні законопроекти, які мають дуже велику кількість правок, які намагаються покращити цей законопроект, ставляться керівництвом Верховної Ради на сам кінець останнього дня серії пленарних засідань Верховної Ради, коли на наступний день вже депутати не мають обов'язку приходити в залу і голосувати. Це робиться для того, щоб багато депутатів не залишалося в залі, а воно так і є, в залі залишається 20-30 депутатів, і очевидно, що цієї кількості для врахування правок недостатньо. Тим не менше, головуючий на засіданні все одно ставить на голосування ці правки, розуміючи чудово, що вони ніколи не будуть проголосовані. А це суперечить і Конституції, і рішенню Конституційного суду України, які говорять про те, що для того, щоб було прийнято рішення, в залі має бути присутньо 226 депутатів. Цілком логічно, тому що в іншому випадку це рішення нема сенсу обговорювати і розглядати. Тим не менше, це робиться. Так сталося і з законопроектом 6013, про який я говорю, так відбувалося і з рядом дуже важливих ключових законопроектів. Це і законопроект про підвищення податків, це і законопроект про мобілізацію, це і законопроект про внесення змін до бюджетного кодексу в умовах війни. На превеликий жаль, як бачимо, ця практика стає постійною.
І, на превеликий жаль, вона, на моє переконання, буде продовжуватися далі. Це ганебне явище. А з законопроектом 6013 сталася ще одна досить унікальна ситуація, коли головуючий на засіданні, на якому було присутньо 20-30 депутатів, поставив кілька десятків правок на підтвердження. Навіть біля сотні правок на підтвердження. Це ті правки, які були підтримані більшістю в профільному комітеті, які проголосовані профільним комітетом, але головуючий їх поставив на голосування, розуміючи, що ні за жодних умов ці правки не будуть підтримані. Таким чином була знівельована думка більшості депутатів в профільному комітеті. Вибачте, але за таких підходів до роботи парламенту ні про яку суб'єктність Верховної Ради говорити не можна.